Продовжуємо ми розпаковку посилок. Що хочу сказати? Прийшла посилочка від Сергія Сергійовича. От, е, все зійшлося, дивіться, зійшлося, що е, алюміній двадцять один зійшлося, мідь дев'ять зійшлося, латунь. Просто покажу і покажу, який нюанс в латуні. Не знаю, чого так. Но перше, е, п'ять і вісім показало. Е, питань немає. Тепер друге. Ця латунь чистенька, ми її забираємо. Сюди раз. А ось це, хоч воно ніби чисте латунь, я не знаю чого, якщо хтось може там пояснити там правильно, у мене приймають радіатор. Хоч це з радіатора був мідно-латунний радіатор. Він і почищений, бачите, це чиста латунь. Ну все, його приймають як радіатор. І я зараз прийму це людини, відніму як радіатор. Я не знаю, чому так, можливо, там якийсь сплав інший, можливо, там якась накип в цих сотах. Я не можу пояснити, чому так. Але ось так, це ми зараз відмінусуємо. Значить, цій людині, дивіться, я оновив сьогодні дещо в кращу сторону на онлайн-прийомці, там де, ну хто знає, то в каналі Viber, хто не знає, то в шапці профіля під номером телефона є посилання на ціни. Я написав, що з п'ятнадцятого числа буде мідь двісті тридцять. Значить, мідь впала не так сильно, як всі ми думали, то я п'ять гривень додав, двісті тридцять п'ять гривень мідь. Латунь сто шістдесят гривень теж додав. Це я зараз ці посилки вже буду закривати чуть по, ну, чуть-чуть по кращій ціні. Що впало більше, чим думали? Це алюміній. Алюміній тридцять дев'ять гривень. Но цю посилку, ці посилки, що сьогодні, і в мене в дорозі зараз немає посилок, то якраз такий варіант, що я закрию просто в нуль алю-, алюміній по старій ціні, щоб вже було максимально довольно. То людина, в принципі, в цьому питанні буде довольна в цій посилці, бо відправляла вона по двісті тридцять, вона знала, напевно, що воно не встигне. Мідь двісті тридцять п'ять закриваю. Ось так, заходьте, ознайомлюйтеся з новими цінами, і ми так і будемо працювати далі. Кому е, цікаво моє відео, підписуйтесь на мій канал.